А вас особисто не дістало ці постійні розмови, інтерв'ю з розряду, скільки має чоловік заробляти, щоб ти з ним зустрічалася, і це вся херня. Ну скільки ви разів це все чули? Мене це, якщо чесно, дуже дістало, дістало, як виглядає світ, і я от вам розкажу чому. По-перше, чого питають, скільки ти хочеш, щоб грошей заробляв, але не, нема такого питання, воно просто не фігурує тут, скільки ти хочеш, щоб у твого чоловіка було вільного часу на тебе. Дівчата просто як будто би не розуміють, що от навіть там п'ять тисяч доларів, десять, п'ятнадцять, двадцять місяць, чим більше ти заробляєш, тим більше ти втягнутий в якісь проекти, тим менше в тебе вільного часу, навіть якщо це пасивний, його все рівно треба контролити, це в кубки, в кучі, щоб воно не розсипалось, не розпалось. І вони як начебто не розуміють, що гроші та грошима, але стосунки будуються вже не тільки на бабках, коротше. Там ще і турбота, і взаємоповага, і час, проведений разом. Понімаєте, ви, ви дівчата, от які там на, на бабках помішані, по-перше, ви у нього будете не, не то, що на третьому, на двадцять п'ятому плані. А, у нього не то, що, у нього не то, що не буде бажання з вами проводити час разом, у нього не буде просто часу, щоб проводити його з вами. Тож, ви бачили, як у них підпитають, типа, бідний, но вірний, чи багатий, но ізміняв? Вони кажуть, багатий, но ізміняв. Ви, їбать, що, вообще там, короче, вам кукушку не жалко, вона вас давно уїхала, і ви даже догнати її не хочете, чи що?